Що таке нектар життя? Це питання я задаю собі цілий день. Що криється у цих словах «нектар життя»? І на думку приходить тільки те місто спокою моєї душі, де мені було затишно, спокійно, безпечно. А саме головне, там була вся моя родина. Це село моєї бабусі та дідуся Кринки. Ви запитаєте мене, чому саме Кринки? Народилася ти ж в Херсоні. А я відповім, бо самі яскраві та теплі спогади в мене пов'язані саме з цим селом. Це і є для мене нектар мого життя. Село Кринки зачарувало своєю красою і магічним спокоєм такого видатного письменника, гумориста та сатирика, як Остап Вишня. Перебуваючи в селі Кринки на відпочинку, дихаючи солодким повітрям та споглядаючи красу села, яке й надихнуло його на написання збірки «Мисливські усмішки». Доказом того, що село Кринки для Остапа Вишні стало нектаром його життя, є відомий його вислів «Хто в Крим, а я в Кринки». Подорожуючи на човні по річці Конки і Кринки, не перестаю дивуватися красою та різноманітністю флори та фауни села. Пливеш на човні, тебе зустрічають величезні постаті верби. Заворожує своєю красою латаття біла, натикаєшся на зарослі водяного горіха, який, до речі, занесений до Червоної книги України. Зупиняємось на пляжі і зустрічаємо диких кабанів, які терпляче чекають на смаколики, які ми залишимо. Ловимо на собі гордий погляд муфлонів, які жили в наших дніпровських плавнях. Чому я кажу «жили»? Бо відбулася страшна трагедія шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Весь цей чарівний світ був похований під товщею води. Відбулася техногенна та екологічна катастрофа. Підрив окупантами Каховської ГЕС. Зараз в селі точаться жорсткі бої. Окупанти хочуть стерти це чарівне місто з лиця землі. Залишити тільки назву. Але я точно впевнена, перемога буде. І я повернусь, щоб знову насолоджуватися і плекати нектар мого життя з чарівного міста на березі могутнього Дніпра. Кринки.